Радіо на дотик сьогодні з'їсть Трампа. О, це в її стилі. Пані Тетяна Ярмохіна щойно після міжконтинентальних перельотів, виснажливої з пересадками дороги і без жодних джетлагів у студії нашого радіо. Переповнена гарячими враженнями від Ukrainian Week, українського тижня в Америці, вручає шоколадку із задоволеною пикою Трампа. Я вдруге там і цього лютого зовсім не хотіла їхати. Але очільник нашого капеланського корпусу сказав: у верховного верховного головнокомандувача на вас, пані Тетяно, є плани. Тому мене запакували, повезли, я виконала місію, яку мені доручили, і про яку я не можу публічно розповідати. Ось так. Пані Тетяна віднедавна капеланка українського війська. Її чоловік Андрій Ярмохін у корпусі військових капеланів від 2014-го. Ну а згаданий Верховний Верховний для них Ісус. Як місіонери у 2005-му приїхали до Запоріжжя з сусіднього Дніпра. 20 років заснована ними церква СІОН опікується людьми у потребі, останні 13 – людьми з інвалідністю, в тому числі ментальною. У час війни і поготів повнокровної додалася підтримка військових молитвою, душпастирською діяльністю на фронті та служінням у шпиталях. В одну світлу краплю не вмістити цю світлу пару. Багаторічну адвокацію Тетяни, уповноваженої запорізького мітингу і далі руху «Маю право дихати», захист сакрального для Запоріжжя парку Тарасова, антинаркотичну кампанію «Бошки стоп», вирішення проблем безхатьків Запоріжжя, важко знайти якусь фундаментальну активність у місті, до якої не була б дотична пані Тетяна. Невтомна, як і Андрій, відповідальний за молитовний майдан Запоріжжя, служіння просто неба на центральній площі кожної неділі від 15 березня 2014 року. Жодного пропуску, навіть 27 лютого у першу неділю повномасштабної люди зібралися на молитву. Вони правдиве і красиве втілення біблійного «двоє як одне». Разом у недузі і здоров'ї, горі і радості, у розв'язанні щоденних задач і здоланні непідйомних на перший погляд перешкод. Коли 24 лютого о 10:40 до запорізького шпиталю привезли перших поранених, раптом виявилося, що фірма, яка мала годувати людей, зникла через форс-мажорні обставини.
Як секретар Духовної ради християнських церков області, Тетяна одразу кинула клич і протягом перших найважчих 70 днів кухню шпиталю тримали на собі церкви Запоріжжя. Андрій зараз у шпиталях вахтовим методом. Щомісяця заїжджає на тиждень, щоб допомагати пораненим у Чернігівському, інший час – у Запорізькому. Якби Трамп хоч раз бачив наших поранених. У цих точках війни така концентрація болю, відчаю, зневіри, але й така дивовижна сила українського духу, гідності, волі. До речі, стандарти НАТО вимагають, щоб разом із медиками там працювали капелани. І особистий досвід Андрія підтверджує слушність цих вимог. Таня не знає, але ми досі не з'їли ту її американську шоколадку. Втім, засмакували їх із Андрієм переконання у незворотності нашого руху до перемоги і у тому, що цю перемогу ми здобудемо, незалежно від хитання геополітичних гойдалок. Верховний бо Верховний з нами, завжди на боці світла.